Ну це не можна витримати. Ще один іде.
Добрий день. Ось, будь ласка.
Ну і що це ви написали, шановний? Де я вам візьму? Чоловіка-павука, Гаррі Поттера, спецефекти. Ми що, Голлівуд? Ні грошей, ні апаратури.
Ну добре, добре. А що ви хочете? Можемо включити в постановку героїв казок.
Древність ваші казки. Мохом поросли. Та й хто на них дивитися буде? Сучасні дітки. Не смішіть мене.
Є у мене один знайомий хлопець, от такий. Все, що хочеш, може дістати. Алло, Боря, терміново приїжджай. Потрібна допомога.
Що трапилось? Що треба дістати?
Свято на носі, ідей немає. Що робити, чим дітей розважати, не доганяю. Ти у нас крутий, сучасний. Підскажи, що робити.
Як що? Вудка є?
Є.
Береш вудку, ідеш до річки, закидаєш щука, витягуєш зубату і готово. Вона всі твої бажання виконує.
Що, таки без казочки не обійшлось?
А ви не вірите? Ну добре, показую. Закидушка. О, моя персональна щука. Тільки дивіться, пальці до рота не кладіть. Голодна, відкусить.
Я не можу зрозуміти, яка ж вона щука.
Чого витріщилася? Щуку у платі в житті не бачила. У неї теж свято.
Ну і що з нею робити?
Як що? Ти же чув, голодна я. Нагодуй, а потім уж проси виконати бажання. Голодна я зла, замість якогось дива, знаєш, що можу вткнути?
Ну так, що ви там хочете?
Я вже й сама не знаю, чого хочу. Треба свято влаштувати. А ідей ну зовсім немає.
Не парся. Хай самі виступають, самі себе розважають. Повір, у них фантазії для вигадки значно більш, ніж у тебе. Так що я попливла додому. А, ось побачиш, буде класно.
Оце то фокус. Рибу зібрала, нічого не зробила, хвостом махнула і втекла. І це називається диво.